Куди ти йдеш з тою папкою?
В сільраду треба віддати ж бумаги на хату, я ж оформляю.
Ну, дурень думкою радіє. Я кажу ще раз, ми не будемо жити в тій хаті. В смислі оформлять хату.
Знов заспівали.
Руслан.
Мені треба бумаги оформити, подати. Получив на пошту, треба віддати бумаги на хату, оформити землю.
Я не можу просто. Хоч стій да плач, понімаєш, людина собі рішила, що вона купить ту халупу і буде в ній жити.
Я вже купив, оформляю, бумаги від цього юриста приїхали і треба мені підтвердити, щоб вони мене підтвердили, печать мокру поставили.
Ну, я думаю, вони тобі, я думаю, вони тобі поставлять, бо ти тако білі кросівочки, знаєш, вдів, таку сорочечку, да.
Вона думає, дурника ганяю. Ну то чекай, я ж 20 соток хочу приватизувати, там треба порішати, з сусідами порішав, і по бумагах треба провести, ні?
Ой.
Розумієш? Так, тільки ти ж там не тріпай тим язиком, тихенько будь, зареєструємо, сядемо, все як положено.
Я в шоці.
Потім, бо сусіди ж зараз, ти ж знаєш, злазять, і все буде біда.
Хорошо.
Тому йдемо, давай, бо зараз до шестої закриють. Давай, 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 давай.